Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми виготовили вишиванку технікою оригамі. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні ми будемо продовжувати конструювати з паперу та виготовимо поліцейський автомобіль. Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу синього кольору та ножиці. З прямокутного аркуша паперу виготовляємо квадрат. Ми вже знаємо, як це робити. Розгортаємо та знову складаємо навпіл по діагоналі. Перевертаємо і складаємо навпіл по горизонталі та по вертикалі. Розгортаємо та складаємо його ось таким чином, утворюючи ромб. Загинаємо нижню частину до верхнього кута, роблячи лінію згину та повертаємо попереднє положення. Те ж саме робимо з протилежного боку. Згинаємо верхній кут ромба до середньої лінії згину. Перевертаємо виріб ось таким чином і загинаємо нижню сторону до перетину двох ліній. Перевертаємо виріб праворуч і робимо такий самий згин. Розгортаємо і складаємо наш виріб ось таким чином. Загинаємо кути ліворуч та праворуч. Ще робимо згин ось так. Складаємо виріб навпіл і починаємо формувати автомобіль. Уважно стежте за моїми рухами, і у вас все вийде.
Ось такий поліцейський автомобіль у мене вийшов. Йому ще можна домалювати деякі деталі за вашим бажанням. А які автомобілі вийдуть у вас? Я буду чекати світлин ваших робіт. А на наступній зустрічі ми виготовимо цікаву річ – хлопавку. До зустрічі, малята!